Степан Якимович Дем'янчук. В часи повномасштабної російсько-української війни ми все частіше згадуємо про цю визначну особистість – засновника та ідейного натхненника створення першого в Україні приватного вищого навчального закладу, який крізь роки та десятиліття гордо несе назву Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Повномасштабна війна, розв'язана проти нашої держави, докорінно змінила функціонування освітнього простору. Саме академік Степан Дем'янчук створив інтелектуальне та духовне підґрунтя сучасного бачення освіти як простору формування культури миру. Саме на цій основі сформувалася його авторська концепція «Педагогіка миру», у центрі якої перебуває людина як творець, громадянин і носій гуманістичних цінностей. Як ініціатор учнівських громадських читань «Я голосую за мир» Степан Якимович прагнув розширити межі традиційної освіти, залучаючи молодь до суспільного осмислення миру як універсальної категорії людського буття. Водночас, реалізуючи глибоко гуманістичну місію освіти, учений виступив ініціатором створення і Музею миру, унікального культурно-освітнього простору, покликаного формувати у студентів і відвідувачів ціннісне ставлення до миру, людського життя і національної пам'яті, який став не лише символом миротворчої педагогіки, а й практичною платформою для міжкультурного діалогу, патріотичного виховання та утвердження ідеалів добра і взаєморозуміння. Сьогодні ми послухаємо спогади тих, хто пліч-опліч працював разом з Степаном Якимовичем. З-поміж них, безперечно, чільне місце займає педагогічний факультет Рівненського державного педагогічного інституту імені Мануїльського та його тодішній ректор Борис Сергійович Колупаєв.
Він очолив педагогічний факультет, один із найбільших факультетів університету. Я повторюю, що на той час студентів було десь 11 тисяч людей, співробітників. Він знайшов своє місце, не дивлячись на те, що ніколи він не йшов десь там, використовуючи недозволені, як сьогодні кажуть, методи. Він своєю працею, своїм спокоєм, своєю ерудицією організував роботу факультету таким чином, що до нього потяглися люди. Всі студенти жадобу проявляли до знань, молоді викладачі потребували допомоги. І він створив наукову школу. Наукову школу. Ця наукова школа, вона актуальна і до сьогоднішнього дня, тому що її проблеми стосуються, святих заповідей, які написані в Святому Письмі. Степан Якимович вперше показав, що таке дійсна наука у вищій школі. В той час, коли зарубіжні вчені, фізики, хіміки думали над тим, як удосконалити атомну зброю, водневу зброю, я маю на увазі Тейлора, Оппенгеймера і так далі, Степан Якимович прийшов з розгорнутою програмою навчання і виховання учнівської і студентської молоді. Під його керівництвом була створена наукова лабораторія від Академії педагогічних наук. Ця лабораторія проводила гігантську роботу, не тільки в нашій області з педагогічними кадрами, але і з сусідською Волинською областю, Тернопільською, його рідною Житомирщиною. Десятки людей захистили кандидатські дисертації, докторські дисертації, але ці дисертації не лежали на полці, вони впровадження знаходили зразу в житті.
Коли маєш високу та амбітну мету, часто задля її втілення Всевишній дає однодумців та товаришів. Один з них – Герой України, багаторічний ректор Національного університету Острозька академія Ігор Демидович Пасічник.
Я працював тоді в Інституті інженерів водного господарства і ніколи не думав, що наші життєві лінії перетнуться так близько. Степан Якимович постійно, коли ми зустрічалися, говорив: "Ігор Демидович, приходьте до нас, переходьте, що ви там тому водному робите" і так далі. В кінці кінців я вирішив перейти, перейшов на кафедру педагогіки і психології. І через деякий час Степан Якимович відразу: "Пишіть кандидатську, пишіть дисертацію тощо". І якщо говорити про ріст мене як вченого, і кандидатська дисертація, і докторська дисертація – це в певній мірі були зроблені під впливом Степана Якимовича, який постійно підштовхував до цього. Спочатку він захистив свою докторську з педагогіки. Я був на цій докторській, я допомагав організовувати там. І хочу сказати, що це був блискучий захист тоді Степана Якимовича докторської дисертації. І коли ми поверталися назад, він говорить: "Ігор Демидович, пишіть". І такі ось його якісь, скажімо, динамічне, ненав'язливе ці нагадування і привели до того, що я став першим доктором психологічних наук на Західній Україні, і це знову ж таки завдяки Степану Якимовичу. Менеджер – це був номер один. Мабуть, менеджменту я навчився в нього, будучи заступником, бо потім я став і деканом після Степана Якимовича, очолив цей факультет, але менеджменту вчився в нього, тому що коли почався розпадати Радянський Союз і коли вперше були якісь там тільки думки відносно приватного бізнесу, він організував університет, приватний університет, на базі спочатку пединституту, потім самостійно він пішов у самостійний хід.
І ніхто не вірив, що це може бути. От дивіться, він заклав фундамент, міцний фундамент університету теперішнього Міжнародного університету імені Степана Дем'янчука. Цей університет, я абсолютно відповідаю за слова, зараз на фоні всіх інших приватних вузів є найкращим приватним вузом України. І це говорить про те, що він не тільки закладав фундамент, але зумів виховати із своїх дітей, своїх обох синів. Я думаю, він мав прекрасний ще вплив на своїх онуків. І зараз керівництво університету, я думаю, якраз відповідає тим вимогам, високим вимогам, які ставив Степан Якимович.
Зустрівся я двічі з Степаном Якимовичем. Спочатку в середині 70-х років як студент педагогічного факультету, а Степан Якимович Дем'янчук був моїм деканом на протязі всього навчання. А другий раз, це вже по завершенню аспірантури, Степан Якимович з призначення ректора Колупаєва Бориса Сергійовича обрав мене заступником декана педагогічного факультету. Це в 1990 році. Налічував за кількісним складом близько 2000 осіб. 2000 осіб. Заступниками декана були ваш слуга Роман Павелків і сьогодні президент, ректор Національного університету Острозька академія, Герой України Ігор Пасічник. Скажу, що оця тріада Дем'янчук, Пасічник, Павелків, ми співпрацювали дуже тісно, але у всьому приклад і лідерство це було за Степаном Якимовичем. Він знав всіх студентів, всіх викладачів, завжди була конкурентна така, знаєте, атмосфера. Окрім звичайного навчального навантаження, панувала атмосфера творча. Ви чули таке, що на факультеті був хор викладачів. Були змагальні моменти, це оці колишні КВК, педагогічні такі ринги, як тепер модно говорити, все це постійно, кожноденно вирувала атмосфера творчої роботи завдяки декану факультету Степана Якимовича Дем'янчука. Я думаю, що в величезній мірі розвиток сьогоднішнього Міжнародного економіко-гуманітарного університету має, тому що генетично, спадкоємно ці ж якості є в Анатолія Степановича Дем'янчука. І тепер уже мого великого друга, і тепер уже і Віталія Анатолійовича Дем'янчука і цей поступ вперед, постійно, я вже другий раз згадую, лідерська позиція, це, власне кажучи, почерк Степана Якимовича Дем'янчука.
У грудні 2025 року виповнюється 100 років з дня народження Степана Якимовича Дем'янчука. З нагоди цієї важливої події усі заходи в університеті приурочені до ювілею його засновника. Один з них – міжнародна наукова конференція, яка зібрала як у форматі наживо, так і в режимі онлайн велику кількість друзів, учнів та партнерів Степана Якимовича. Алла Богуш. Її називають фундаторкою дошкільного напряму української лінгводидактики.
І мій початок педагогічної діяльності в Рівненському гуманітарному тоді педагогічному інституті імені Новицького.
Свою кар'єру розпочинала разом зі Степаном Якимовичем на педагогічному факультеті РДПІ.
20 років спільної роботи, активної роботи з Степаном Якимовичем, бо він декан, я завідувачка кафедри. Кафедра молода, члени кафедри всі молоді. І Степан Якимович особливу увагу звертав саме на нашу кафедру. Він дуже хотів, щоб моя кафедра була найкраща в університеті. Ну, так воно й було. Мені це нелегко давалося, бо у нього були досить високі вимоги, як науковця тоді. Степан Якимович ніколи не мав жодної хвилини. Він був весь час в роботі, він був весь час в роз'їздах по інших вищих навчальних закладах. Він вивчав їхній досвід. Дай Бог вам успіху, здоров'я і якомога більше розповсюджувати вчення Степана Якимовича про педагогіку миру.
Мені пощастило бути у ролі студентки Степана Якимовича Дем'янчука, потім бути у ролі колеги Степана Якимовича Дем'янчука. І тому у мене стільки багато теплих і гарних спогадів про Степана Якимовича. Насамперед, я зараз пригадую його пари. Він читав у мене на першому курсі загальну педагогіку. І я не встигала за ним конспектувати, тому що дуже хотілося дивитися і сприймати той матеріал, який він викладав. Чому? Тому що він викладав його дуже емоційно, а з іншого боку, кожне теоретичне положення він підкріплював практичними прикладами. А ще мене дуже-дуже вражає те, що він піклувався не лише про розвиток студентів, а про умови їх життя і побуту. Уявіть собі, що пізно ввечері він заходив в гуртожиток, ну не просто так от, а з душею, як рідний батько, щоб подивитися, чого не вистачає студентів, Перш ніж зайти на педагогічний факультет, я сказала, він о 7 ранку вже був, він заходив в гуртожиток, знову з'ясовував, чи є гаряча вода, які умови і так далі. І це надзвичайно вражає і зігріває от мої спогади про таку видатну людину, академіка, науковця Степана Якимовича Дем'янчука.
Серед відомих постатей, які поділились своїми спогадами про Степана Якимовича, чимало знаних в Україні науковців, менеджерів, керівників закладів вищої освіти, які завдячують долі за те, що звела їх в свій час з відомим ученим.
Багато хто називав Степана Дем'янчука людиною майбутнього. Він справді випереджував час. Говорив про міжнародність ще тоді, коли це слово лише набувало ваги. Наполягав на гуманітарності освіти в добу, коли переважали стандарти і формальність. Вірив у співпрацю, відкритість, партнерство, коли навколо ще домінували замкненість і обережність. Його університет постав не як випадковість, а як закономірність із багаторічної роботи, із відповідальності перед краєм і країною.
Степан Якимович – особлива, чудова людина, яка піклувалась про свою родину, близьких, багато працювала з численними своїми учнями, забезпечуючи їх перехід із категорії учнів в когорту науковців. Степан Якимович – відкрита людина. Завжди при зустрічі він запитував про мої успіхи, проблеми, був готовий допомогти. В приватних розмовах відчувалась його гордість за свою родину, патріотизм, патріотизм громадянина. Степан Якимович володів тонким почуттям гумору, яким користувався вміло для здолання бар'єрів, які природньо виникають між учнем і академіком, забезпечуючи цим відверте спілкування, спілкування щире. Сьогодні я відчуваю вдячність долі за те, що по життю вона мене звела з знаною людиною.
Хочу всіх ще раз привітати у такому прекрасному вузі, тому що я був трошечки Знаєте, в єдиноначалі цього всього, як воно починалося, я знаю. Я тоді працював в Рівне в обласній раді, і Степан Якимович приходив, ми з ним зустрічалися і казав, що я, Мишко, всі створюють кооперативи, бізнеси, 90-й рік, 91-й, незалежна Україна. А я, каже, зроблю приватний вуз. І я хочу, щоб діти вчилися, щоб було їх кому вчити. І в нього це, до речі, я вам скажу, дуже гарно склалося.
Ще одна важлива сторона діяльності Степана Дем'янчука спільно з відомим тренером та професором Віктором Завадським – це підтримка та розвиток студентського спорту, залучення до навчального процесу обдарованих спортсменів та створення на базі вже власного університету вперше на Рівненщині факультету здоров'я, фізичної культури і спорту та унікальних професій і спеціалізацій.
Ще задовго до нашого переїзду в місто Рівне ми тісно спілкувалися з Степаном Якимовичем. Я брала участь у наукових конференціях, які він організовував. Була головою ДЕК на педагогічному факультеті, коли він був деканом. І він навіть став опонентом моєї першої дисертантки, нині доцента ВДУ Гнітецької Тетяни.
Добрий день! Сьогодні я маю честь і велике задоволення висловити подяку шановному Степану Якимовичу Дем'янчуку щодо його згоди бути офіційним опонентом моєї кандидатської дисертації. Через призму років можу оцінити ту велику честь, яка була виявлена до мене з боку Степана Якимовича. Це було 27 років тому, у 1998 році. Дякую Степану Якимовичу за його доброзичливість, толерантність, виявлену у виступі на захисті.
А в історію Рівненщини Степан Якимович вписаний як натхненник, як організатор, як ініціатор і фундатор створення спеціальностей для галузі фізичної культури і спорту.
Звернення до постаті Степана Дем'янчука та його педагогічної спадщини сьогодні дає змогу глибше усвідомити сучасний сенс упровадження миротворчої парадигми в освітній простір. Саме тому МЕГУ, як сучасний заклад вищої освіти, забезпечує формування особистості, здатної не лише до фахової самореалізації, а й до активної громадянської позиції, спрямованої на збереження людської гідності, підтримку суспільної солідарності та утвердження миру як вищої соціальної мети.